першого січня у селі Печеніжин Коломийського району невідомий підпалив двері продуктового магазину. На місці події поліцейські провели ретельний огляд, вилучили сліди взуття, а також сірники та інші речові докази.
Правоохоронці опитали очевидців, вилучили відео з камер спостереження. Правоохоронці встановили, що фігурант облив вхідні двері торгового закладу легкозаймистою речовиною та підпалив. Опісля з місця події втік. Співробітники поліції уже за лічені години розшукали та затримали у Коломиї особу, причетну до підпалу.
Ним виявився тридцятивосьмирічний мешканець Печеніжина. Наразі поліція з'ясовує мотиви вчинення злочину.
Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Його дії інкримінують за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Невдовзі затриманому повідомлять про підозру, а суд обере йому запобіжний захід.
За скоєне чоловіку загрожує максимальне покарання до десяти років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».